Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Кремль виснажує радянські склади бронетехніки, тому все частіше починає використовувати мотоцикли, баги, там, електросамокати на фронті. За даними аналітиків, Росія використовує на фронті все більш застарілу радянську техніку, яку ще й доводиться ремонтувати перед відправкою на війну. Це свідчить, що їхні запаси бронетехніки, друзі, виснажуються. Росіяни вже замінюють бронетехніку на мотоцикли та баги, що є прямим доказом їхніх просто колосальних втрат. Висновок наступний. Росія продовжує воювати не якістю, а кількістю, але навіть її радянські запаси не, друзі, не безмежні. Хочу підкреслити, вони не безмежні. Використання мотоциклів замість бронетехніки – це яскраве свідчення того, що російська армія виснажується. Однак, звичайно, говорити про повний крах російської бронетехніки зарано, тому що їй допомагають відновлювати цю техніку, допомагають союзники. Але якщо Захід буде діяти рішуче і більш жорсткіше будуть встановлювати санкції, то, можливо, в наступному відео ми будемо говорити про крах бронетехніки в Російській Федерації. Тож підписуйся обов'язково на канал, натисни лайк.